На початку повномасштабного вторгнення в мене не було жодної стосунків до війська, я не служив строкову службу, не вчився на військовій кафедрі. Почалась повномасштабка, я пішов в військкомат. Мене одразу відфутболили, сказали, що з такими даними ти нам не потрібен, зачекай трошки. А через місяць вже взяли. І я потрапив в легку піхоту простим солдатом. В цивільному житті я був дизайнером реклами, а за освітою менеджер-економіст. Насправді не так, щоб це було дуже важко. Це ж було особисте рішення. Це мене ніхто не бусифікував, як то кажуть зараз. Було незвично, було незрозуміло через те, що нас навчали, зробили якесь БЗВП, але там без військового досвіду це дуже важко. Незрозуміло. В тебе ніби є всі знання, але ти не знаєш, як ними користуватися. 22-й рік і початок 23-го я був в стрілецькому батальйоні, потім отримав поранення і виникла можливість, командування відправило навчатися на психолога. На той момент здавалося, що це потрібна штука через те, що у нас в стрілецькому батальйоні, наприклад, не було психолога, у нас ніхто не працював з хлопцями, хлопці не знали, що робити, як справлятися з цими стресовими ситуаціями. Ну, я відчув, що це потрібна річ. Відучившись на психолога, я потрапив не до свого батальйону, а потрапив в 4-ту бригаду. Побувши там приблизно місяців 9 психологом, я зрозумів, що хочу все ж таки на бойову посаду. Попросившися, мене перевели в танковий батальйон заступником командира роти. 9 місяців я пробув заступником командира роти. Коли штатний командир пішов на підвищення, я став командиром роти. Хороші командири завжди дають шанс. У мене були хороші командири. Вони бачать перспективу, дають шанс. Так само я намагаюся зараз робити. Якщо я бачу якісь перспективи в своїх підлеглих, я даю їм шанс рости, розвиватися. Людина може або скласти ручки і чекати, поки все закінчиться, або кувати своє власне життя, свою долю. Проблема в тому, що так, люди бояться, я прекрасно це розумію, але прийшовши, тут багато можливостей насправді. Якщо ти прийшов, ти бачиш, що щось можна зробити ефективніше. Ти починаєш це робити, тебе помічають. Ти можеш в свій вільний час, знову ж таки, не займатися якоюсь ерундистикою, читати книжки, вивчати. Як там банально не казало, вчити статут, але там дуже багато цікавого. Я в цивільному житті сміявся з цього приколу вивчати статут. Зараз я періодично сідаю, знову його перечитую. Щось нове, щось по-іншому осмислюю вже по-інакшому.
В цивільному житті, якби мені хтось сказав, що я стану офіцером, командиром роти, я б не повірив. Я б сказав, це прекрасний прикол, але насправді сержанти – це права рука. У мене прекрасні сержанти, наприклад. Я завжди на них спираюся. Я знаю, що якщо я доручу якусь задачу, то вони її виконають. Весь секрет, мабуть, в сержантському складі. Якщо людина кваліфікована, гідна, то це буде набагато простіше, ніж якщо її не буде. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми думали, що це швидко закінчиться. Я думав, ну там на рік, і я повернуся до свого життя, яке в мене було. Іде далі, я бачу, що війна може тривати дуже довго. Зараз, ну, там відверто, я не бачу, що ми зможемо її швидко закінчити. Не знаю. Мені здається, триватиме ще й триватиме. Тому думати про якесь цивільне життя, до якого я повернуся, я вже так не думаю. Я приймаю ті обставини, які є зараз. Тут і зараз. Все. Тут і зараз здається, що я на своєму місці. Принаймні мені так здається. Я роблю максимально, що я можу зробити.